Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард. Вітаю вас усіх на моєму каналі. Сьогодні знімаю в таких польових умовах, тому коротко, але тема, як на мене, надважлива. А тема звучить так: війна як прискорений шлях очищення української держави. Тобто така думка може комусь здатися контроверсійною і частково навіть незрозумілою, але я хочу сказати про те, що війна має і свої позитивні моменти. Тобто ми розуміємо про те, що війна – це все-таки смерть, війна – це загибелі, війна – це поранення, війна – це руйнування, це оці бомбардування, це вся наше неспокійне життя, всі ці переселенці наші, тимчасово вимушені люди, які тимчасово вимушені переселенці, люди, які мають виїхати зі своїх територій. Показували нещодавно таку гарну дівчину, яка зі сльозами на глазах виїжджає з Покровська, зі свого будинку. Тобто все це дійсно жахливо, тому що Росія – це смерть, Путін – це смерть, російські війська – це смерть. Війна іде екзистенційна, тобто війна йде за первородство Русі Київської, тому що вони ніякі не русські, ніколи не називають їх русскими, вони росіяни, воюють проти нас удмурти, там черкеси, татари, все хто завгодно воює, тільки не русські. Руські є, це Київська Русь, це ми, це Русь Україна. Так от, незважаючи на ці всі смерті, сльози, на весь цей жах, на весь цей смуток, на всю цю біль, але війна має і свої позитивні моменти. Які? Я завжди люблю згадувати таку історію, яка біблійна історія, вона зафіксована в найвеличнішій книзі всіх часів. Це коли євреї на перший рік підійшли до землі обітованої, пам'ятаєте? А потім вони ще 39 років, тобто загалом 40 років, вони ходили по пустелі. І видається питання, а навіщо Бог послав їм 40 років? Він же їх завів на перший рік. Ну, завів, прекрасно, заходьте там, живіть там. Пам'ятаєте, як було опис цієї землі? Земля повна меду, земля повна молока, повна там винограду і всього іншого. А ні. А чому? А для того, щоб виздихало старе покоління, або, скажімо так, таке негідне покоління, яке хотіло повернутися до полону, там, де вони перебували 400 років, і жити там за похльобку. Тобто вони казали, ну там же ж похльобку давали, ми були рабами, але там давали похльобку. Так поки всі ці раби не повиздихали, то Бог водив євреїв по пустині, по пустелі 40 років, і потім тільки привів їх до землі обітованої.
Ну, незалежність вже майже 40, вже скоро, а хотілося б, щоб все було закінчилося швидше. Але дивіться, якби не війна і не подівалися оці всі Медведчуки, оці всі Рабіновичі, а я вже не кажу про те, що скільки ще цього непотребу знаходиться в Верховній Раді України, в Київській міській раді, в інших радах, там на місцях, скільки цих запроданців, скільки коли російські війська окупували наші міста, і скільки виявлялося цих колаборантів. Мер Херсона Сальдо. Здавалося б, куди ти ще лізеш, куди ти до цієї влади? От він же старий, вже кволий такий, весь якийсь тім'яний, і він все лізе, чіпляється там за цю владу. Тобто це просто жахливо. І ці всі колаборанти, вони вскрилися як консерви. Але їх ще багато в Києві. І я, чесно кажучи, навіть так думав би, щоб, знаєте, була така прикордонна ситуація, щоб всі колаборанти і в Києві тут повилазили, а вони, на жаль, ще досі сидять. Але дуже багато непотребу цього, як я називаю, Медведчук, Рабінович і плюс гоп-компанія, вони вже відійшли. І ми маємо зробити таким чином, щоб вони ніколи не поверталися. Тобто очищення нашої України має пройти тотальне. Тотальне. І тому що висновки після перемоги, я впевнений, що буде обов'язково наша перемога, тому що з нами світ, з нами найголовніше це вся міць українського народу, Збройні Сили України, але Європа, світ нам допомагають. І просто ми не можемо програти, тобто ми виграємо. Але щоб ми відкинули от всі ці, от те, що я назвав, оці Медведчуковщину, Рабіновщину і корупцію, це російське раболепство, щоб наша країна дійсно була незалежною, щоб ми повернулися до часів Київської Русі, Святослава Хороброго, Володимира Великого, Ярослава Мудрого, там, де ми самі планували нашу політику і робили так, як вигідно нам було, Київській Русі, України. Тому рухаємося далі до перемоги. Ще багато треба нам пройти, але перемога буде. Слава Україні!